Ми приїхали до Фатіми, щоб подякувати Пречистій Діві Марії за те, що вона вже втрутилася у війну в Україні і зупинила російське військо на підступах до Києва. Ми хочемо подякувати Пречистій Діві Марії за те, що двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року, день після свята Благовіщення, коли Папа Франциск відновив посвяту України і Росії непорочному серцю Марії. Відтоді, від того моменту, день опісля, російські війська почали відступати від Києва. І Україна почала звільняти окуповані території. Ми віримо, що те чудо над Дніпром, яке сталося у двадцять другому році, не є якоюсь одноразовою дією. Ми знаємо, що обітниці Божі своєму народові є невідкличні. Ми просимо Пречисту Діву Марію, щоб вона була разом з нами, щоб підтримала українців, надихнула наші серця, дала нам стійкість силою і благодаттю Святого Духа у боротьбі зі злом.